Це так, відос для, може, парню скинеш, тому що вчора самокат привіз. Е, значить, смотри, розібрав колесо. Підшипник огонь. Підшипник огонь. Але отак було тільки два болта. Раз, два. Остальних болтов не було взагалі. Тому кришка, скоріш за все, отак смістилась. В итоге, в итоге магніти покоцані. Терло, бачиш? Із-за того, що терло, одна обмотка згоріла. Ось я приборчиком тільки що провірив. Дві обмотки цілі, одна згоріла. Ну, короче, я вибачаюсь, пизда мотору. Міряю ширину. Е, ширина заліза тридцять три міліметри. тридцять три і чотири.